Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо змінні в Пайтоні та їх типи. У Пайтоні змінні – це наче контейнери, які зберігають значення даних. Тип змінної визначає, який вид даних вона утримує. Наприклад, цілі числа, як 1, 2 чи 3, десяткові числа, як 1,5 чи 2,75, рядки, як слово «привіт», списки, які є впорядкованими колекціями, і словники, які є колекціями пар ключ-значення. Розуміння цих типів змінних є основою програмування на Пайтоні. У Пайтоні ціле число і число з плаваючою точкою представляють числові дані. Ціле число – це число без дробової частини, яке може бути додатним або від'ємним, а також нулем, наприклад, 15 або мінус 3. Наприклад, змінній вік можна присвоїти значення 15, а змінній рахунок – значення мінус 3. Число з плаваючою точкою має десяткову точку, наприклад, 19,99 або мінус 4,5. Ми можемо виконувати арифметичні операції. Наприклад, сума дорівнює 5 плюс 3, різниця дорівнює 10 мінус 2, добуток дорівнює 4 помножити на 2, а частка дорівнює 16 поділити на 2. Рядки у Пайтоні – це послідовності символів, укладені у лапки. Наприклад, змінна ім'я може мати значення Аліса у лапках, а змінна привітання – привіт, світ у лапках. Ми можемо отримати доступ до окремих символів або частин рядка, використовуючи індекси у квадратних дужках. Наприклад, перша літера дорівнює ім'я 0 у квадратних дужках, що дає символ А. Підрядок дорівнює привітання 7 двокрапка 10 у квадратних дужках, що дає слово світ. Рядки незмінні, тобто їх не можна змінити після створення. Але ми можемо об'єднувати рядки, наприклад, повне привітання дорівнює привітання плюс пробіл плюс ім'я. Списки – це впорядковані колекції елементів, укладені у квадратні дужки. Наприклад, змінна числа дорівнює 1, 2, 3, 4, 5 у квадратних дужках. Змінна фрукти дорівнює яблуко, банан, вишня у квадратних дужках. Ми можемо отримати доступ до елементів за їхнім індексом. Наприклад, перше число дорівнює числа 0 у квадратних дужках, що дає 1. Другий фрукт дорівнює фрукти 1 у квадратних дужках, що дає банан. Ми можемо змінити елементи, присвоївши нове значення індексу, наприклад, числа 2 у квадратних дужках дорівнює 99. Щоб додати елемент, ми використовуємо метод append та вказуємо значення в круглих дужках, наприклад, фрукти.append у круглих дужках фінік. Для видалення елементів використовуємо ключове слово del з індексом елемента у квадратних дужках, наприклад, del фрукти 0 у квадратних дужках. Словники у Пайтоні – це колекції пар ключ значення, укладені у фігурні дужки. Наприклад, змінна пасажировмісність дорівнює автобус 2.35, поїзд 2.120, літак 2.300 у фігурних дужках. Щоб отримати значення, потрібно вказати ключ у квадратних дужках. Наприклад, змінна місткість автобуса дорівнює пасажировмісність квадратні дужки автобус. Щоб додати або оновити запис, потрібно вказати ключ у квадратних дужках та призначити йому значення, наприклад, пасажировмісність квадратні дужки корабель дорівнює 1000. Для видалення запису використовуємо ключове слово del разом із ключем у квадратних дужках. Наприклад, del пасажировмісність квадратні дужки літак. Ключі можна отримати за допомогою методу keys з круглими дужками, а значення за допомогою методу values з круглими дужками. Розгляньмо операції зі списками. Наприклад, у нас є список види транспорту, який дорівнює автобус, кома, поїзд, кома, літак у квадратних дужках. Ми можемо додати елемент за допомогою методу append та назви елемента у круглих дужках. Наприклад, види транспорту .append у круглих дужках корабель. Для видалення елемента використовуємо метод remove з назвою елемента у круглих дужках, наприклад, види транспорту .remove у круглих дужках поїзд. Ми можемо отримати зріз списку, вказавши діапазон індексів у квадратних дужках. Наприклад, підсписок дорівнює види транспорту квадратні дужки 1 2.3. Це дасть елементи з індекса 1 до, але не включаючи 3. Щоб визначити довжину списку, використовуємо функцію len з назвою списку у круглих дужках. Наприклад, довжина дорівнює len у круглих дужках види транспорту.
Тепер розгляньмо операції зі словниками. Щоб додати або оновити запис, потрібно присвоїти значення ключу за допомогою квадратних дужок. Наприклад, пасажировмісність квадратні дужки машина дорівнює 4. Для видалення запису використовуємо ключове слово del з назвою словника і ключем у квадратних дужках. Наприклад, del пасажировмісність квадратні дужки автобус. Перевірити, чи існує ключ у словнику, можна за допомогою оператора in. Наприклад, поїзд in пасажировмісність повертає істина або хибність. Ми можемо перебрати всі елементи словника, використовуючи цикл for. Наприклад, for transport, місткість in пасажировмісність, крапка, items, круглі дужки, двокрапка, потім print transport, місткість. Звернення до окремих елементів залежить від типу даних. Для рядків ми отримуємо доступ до символів через індекси у квадратних дужках. Наприклад, якщо місто дорівнює Київ у лапках, то перша літера дорівнює місто 0 у квадратних дужках, що дає символ К. Для списків ми звертаємося до елементів через індекси у квадратних дужках. Наприклад, якщо міста дорівнюють Париж, кома Берлін, кома Токіо у квадратних дужках, то друге місто дорівнює міста 1 у квадратних дужках, що дає Берлін. У словниках доступ до значень здійснюється через ключі у квадратних дужках. Наприклад, якщо населення дорівнює фігурні дужки Париж двокрапка 2 мільйони 148 тисяч і Берлін двокрапка 3 мільйони 769 тисяч, то населення Берліна дорівнює населення квадратні дужки Берлін. Застосуємо вивчене на прикладах транспорту. У нас є список види транспорту, який дорівнює автобус, кома, поїзд, кома, літак у квадратних дужках. Також є словник пасажировмісність, який дорівнює фігурні дужки автобус двокрапка 35, поїзд двокрапка 120, літак двокрапка 300. Щоб отримати дані, ми можемо звернутися до першого транспорту через види транспорту 0 у квадратних дужках, що дає автобус. Вмістимість потяга отримується через пасажировмісність квадратні дужки поїзд. Щоб оновити дані, змінюємо значення ключа. Наприклад, пасажировмісність квадратні дужки автобус дорівнює 40.
На завершення хочу підкреслити, що розуміння типів змінних є основою програмування у Пайтоні. Змінні дозволяють зберігати різні типи даних, як от числа, текст, списки і словники. Операції із змінними залежать від їхнього типу. Я закликаю вас практикуватися у створенні та зміні власних змінних, додавати і видаляти елементи у списках і словниках. З часом ви зможете переходити до складніших структур даних та їхнього застосування. Дякую за увагу!